Прийти і слухати — це дуже прості речі, про які сьогодні говорить Святе Євангеліє, добра новина. І це, напевно, щось найпростіше, що ми можемо зробити. Просто прийти і слухати. Почитай Євангеліє сьогоднішнього дня, там про людей, які прийшли і слухали Христа, який стояв на рівному місці, Христа, який в відкритому доступі був для всіх, і вони отримували від Нього оздоровлення, зцілення, навіть біси виходили, отримали від Нього великі ласки. Сьогодні спробуй подумати, наскільки це тяжко насправді прийти і слухати. Наскільки це складно робити ось це просте. Господь нам віддав третю заповідь: «Пам'ятай день святий святкувати, щоби ти прийшов чи прийшла і слухала». Але скільки людей не здатні це виконати? Пам'ятай, що кожного разу на літургії Христос стоїть на рівному місці, Він не ставить між тобою і собою ніяких перешкод. Прийди, слухай, отримай від Нього всі ласки. Але прийди і слухай.